Да. Доброго ранку, Льош.
До речі.
Так, ти у нас хочеш купити ехолот.
Так.
Дивися, я тобі розповідаю, ти мені посилання скинув, уже правильний пристрій для наших умов, для нашого бюджету, так як ми не професійні спортсмени, не гіди. Коротше, ми будемо розмірковувати, виходячи з того, щоб мінімум грошей вкласти і отримувати той максимум функціоналу, да, який нам треба.
Ціна якість.
Коротше, ти бачиш, що він коштує на O L X зараз вісімсот доларів. Про сам пристрій трошки пізніше, про кріплення датчика трошки пізніше. Одразу до вісімсот доларів докидуємо вартість акумулятора. Є вони A G M, є гелєві, це вже все пройдено, прожито, важке, тяжке. Взиму іноді не витримує тих е, задач, які ми на них покладаємо. Краще брати вже залізофосфатні нові, вони по вартості двадцять п'ять ампер годин. Приблизно скільки коштує, скільки і гелєвий. Тільки треба буде е, спеціальний зарядний пристрій, не імпульсна. Ну, коротше, плюс, мінус, і ще сто доларів треба докинути, двадцять п'ять, двадцять п'ять ампер годин для такої ехолота взиму, вліто, день без питань. Можна не вимикати навіть буде.
Тобто тисячу доларів можна вложити, це правильно я поняв?
Дивися, ну воно так кажеться. От акумулятор, ехолот. Потім датчик кріпить. Датчики можна кріпити по-різному. У мене струбцина магазинська, заводська, лайно страшне. Довбусь постійно. Я розповідаю все те, ну, вже що сам пройшов, свої всі помилки в спорті були, різні ехолоти використовував, топові моделі від флагманів ринку. Ну, коротше, дуже багато досвіду з ехолотами різними. І сьогодні цим досвідом ділюсь. Струбцина. Треба брати самопальну, гарного майстра знайти, щоб воно було з нержавійки, щоб всі регулювання були. В залежності від того, як будеш кріпити датчик, якщо так, як я, назад, тому що боїшся, щоб не продрушляти десь берег, щоб не пошкодити датчик, він коштує досить дорого.
Так, назад більше. Да.
І виходить, що тобі постійно треба регулювати. Зараз вийдемо на воду, це все виставляти треба, щоб він не гуляв ніде по рівнях, нікуди його не кренило. Коротше, струбцина має бути класна, гарна. Треба одразу вибирати, читати відгуки. На O L X я бачив гарні, але вони теж коштують там від п'ятдесяти до доларів ста. Здається, все, ти закріпився, акумулятор поставив, а ні, будеш ще брати ехолот, тобі почнуть впарювати карти. Карта любої водойми, заплати грошей, ми насипемо тобі точну карту з точками тих людей, хто ловили, лажа. Карти не купуєш, якщо ти не спортик, якщо ти не гід, якщо тобі по якійсь причині не треба прям за тиждень розібрати величезну водойму. Ти навіть коли у друзів будеш зливати точки, ти приїжджаєш на точку, ти не розумієш, в яку сторону кидати, що робити, ти почнеш її вимальовувати. Де рельєф, де риба, і ти навіть на готові точки приїдеш без досвіду їх використання. Ти витратиш час, все там намалюєш, будеш знати, як стать, куди кинуть, щоб одразу швидко зловити рибу.
Карти тобі, як звичайному риболову, як і мені, вони не потрібні. Краще за ці гроші, за які будуть пропонувати тобі карти, кріплення до ехолоту, щоб встановити його гарно, там, де тобі це треба. Я по недостатньому досвіду брав із фанери перше кріплення, взяв велике столик, таке, воно так прикольно, гармидер страшний, місця в човні з'їдає багато, возить його тяжке воно, нафіг надо. Взяв менший цей столик, знову не вожу, тому що гармидер теж не малий, вага, є дуже класні кріплення у Боріка, вони коштують грошей. Ляпуху ти клеїш на балон там, де тобі зручно, установлюєш це кріплення, і ехолот установлюється не там, де у тебе посадка під столики ці, а там, де тобі зручно. Ну, коротше, треба ще на це гроші. Ну, з приводу вкладень, це, здається, все. Можливо, ще якісь нюанси випливуть, але основа. Ну, тобто це буде не вісімсот доларів, а тисяча сто, напевно, тисяча двісті. Краще один раз його зробити нормально, щоб ти економив вагу, простір в човні, час і ще не все. Ехолот у тебе є, ти думаєш, що він тобі дасть якийсь результат по ловлі риби, по кількості риби. Він тобі дасть інформацію, ти вже досвідчений рибак, дубасиш більше, ніж половина Кривого Рогу щуки і крупнішої щуки. Все так само, як і в звичайній рибалці, треба перебирати, провіряти, підбирати. Дає поняття про рельєф під тобою і про наявність риби. Час з однієї сторони ти економиш, але в ці мультики, які він буде показувати, залипаєш так, що по півдня риболовного, той час, який можна було кидати і ловити рибу, ти будеш заліпати всі картинки. Воно дуже цікаво, як стоїть риба, вималювати її прям дуже красиву, гарну картинку. Коли ти ходиш, цей пристрій показує, щитує твоє положення <clears throat> згідно пересуванню і розуміє, де у тебе ніс човна. А коли, але коли ти стоїш на якорі, човен починає крутити, і ехолот не розуміє, де у тебе ніс, де у тебе що. І відповідно, якщо ти йшов по певній траєкторії, риба була справа, ти заякорився, човен розкрутила, риба у тебе лишилась там, де вона була, а ехолот показує, що вона десь там. Для того, щоб він не плутався і чітко розумів, де ніс, треба ще триста плюс доларів, Point один приблуда така називається, вона кріпиться на ніс човна. Дуже класна штука, дуже зручно рибалить, якір кидаєш, у тебе карта крутиться навколо ехолота, ти постійно знаєш, де у тебе риба. Ти заякорився, три-п'ять закидів і ти обловиш ту територію, акваторію, де стояла риба. Дуже зручно. Без цієї приблуди рибалить можна, але перед тим, як заякоритись, треба відбитися десь по береговій лінії, куди приблизно кидать. Тому що тебе все одно трошечки інерцією понесе, вітром, течією і так далі.
Ти втратиш те місце, де стояла, можливо, одна здорова риба, і поки ти в неї попадеш, вона просто десь може піти. Коротше, тому, якщо прям хочеш офігеть, як круто, щоб було, треба point один ще плюс триста доларів.
Тобто вже півтори.
Да, отак вісімсот доларів
Превратилося в два, умножилось удвічі.
пів... вдвічі, да. Тому це все треба прорахувати, подивитися. У тебе є можливості, може сам зробиш собі класну струбцину от під себе.
Так, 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 струбцину зроблю сам.
Так, ну по вкладенням, здається, це все. Там якась мілочовка, якісь, може, крабики на акумулятор підсоєднять, щоб воно, ну, то...
То все, ру- руки ростуть откуда надо, і фантазія є.
Да, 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 да. То все копійки. Тепер стартуємо, подивимося, чому саме цей ехолот, чому саме цей мінімум розмір, мінімум вкладень, максимум можливостей. І розповім про датчик, про використання, про ще карти, скажу, напевно, і багато чого іншого. Всі наші вже стартанули тільки що, я трошки припізнився на риболовлю, тому стартуємо і ми потихеньку. Хватай! Оба! Значить, ми з Олексієм нарахували півтори тисячі доларів на цю приблуду у вигляді ехолота. Ходимо вже більше півтори години, сонце хто зна де високо, а ми ще риби, щуки не бачили в ехолот. Сьогодні треба Льоші визначитись, купувати йому його чи ні. Шукаю, хочу показати, як виглядає щука, а її немає. Буває часто, що маючи на руках такий ехолот, ви її просто не бачите. Тому зараз станемо на якусь із перевірених точок, де я ловив раніше, і будемо просто кидати. Щука може стояти десь біля поверхні навіть, і ми її в ехолот бачити не будемо. Але ловити її можна. Тому робимо першу за сьогодні постановку, другу. І будемо пробувати. Часу багато витратили, а поки що нічого не бачили. Є біла риба, є трава, а от самої щуки, ну от зовсім немає, не видно її. Да, Elite T I два від Lowrance, щось ти сьогодні свої гроші не оправдуєш. Стали просто на точку, на якій я колись зловив три трьошки, і кидаємо по сторонам. Бач, Льоша, як наглядно видно, що я тобі говорив, що карти купувати не треба. Точка є, коли я її ставив, я вже не пам'ятаю. В яку сторону кидати, я теж не пам'ятаю. Просто знаю, що тут, в принципі, плато такий собі острівець, і треба кидати в різні боки, опрацьовуємо просто акваторію. Але бувають локальні точки, і щоб сюди стати і знати, куди кидати, ти все одно все навколо обмалюєш. А якщо цих точок немає, ти виходиш з берегу і дивишся, де скупчились човни. І просто йдеш туди і вже малюєш там, де треба, в перспективній зоні. І по суті, оці платні карти тобі нафіг не треба.
Ну, у мене такий досвід, у мене таке, якби, судження про ці карти, за які треба платити гроші. Тому я так і говорю, а ти там дивися, як воно тобі. Якщо гроші тиснуть гаманець, то можна, в принципі, і купити. Вже буде відмальовано кимось іншим. Ну що, ловимо, пробуємо, підбираємо, будемо рухатись потрошку і шукати, може, все-таки хоч якусь щуку нам ехолот замалює.
Есть.
Так, перша риба.
Да, Олексій, включай камеру.
Хороша?
Да.
А ну.
Включай камеру. Не видно.
Опа.
Хороша, хороша.
Давай, давай, давай.
Включив?
Да, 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 да. Як завжди, короче,
Гості ловлять, да?
ехолот. Не ехолот рибу приніс, а почали кидати в зовсім іншу сторону, і там у нас сіла рибка.
Дорогі друзі, бачите, так все. Олексій сьогодні Сережки в темі. Так що,
Побачили на ехолоті травичку, яка у нас сильно порідшала після штормів. Стали просто по локації і є перша риба. Сказати, що ехолот сильно допоміг, ну, не можна, тому що ставали по ехолоту кидати в іншу сторону, треба було, розвернулися так, як зручно, кидаємо по сонцю, і ось вона перша щучка на рудру. На зелену, гарну Матайгра М чотирнадцять рудру.
дорогі друзі, оці рудрі вже годів вісім.
У мене така сама є, ще старша, дві тисячі дев'ятого року, здається.
Одна з перших рудр, які пішли, і на ній вже щук, ну я не знаю.
Повно, да?
Двома нолями вже до, до трьох може скоро тут.
Так, рибу зловили, тепер можна про ехолот щось розповісти. Результат є. <laughs> Продовжуємо про ехолот нашу розповідь.
Так. Обслуживанням свого моторчика. Так, е...
Кукани де?
так і пану ось з карманом.
Пробуємо. П'ятерка недаром тут точка стоїть. Хоп.
Так, є такі у мене скромненькі.
Не п'ятерка, ну, може ще ще буде і п'ятерка.
Так, все, не вимазуй лодку, бо я в гостях мою, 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 мою вимазуй.
Та тряпочку щас протреш, нічого. Нічого страшного.
Так, Сережа, де я отут поцеплю, нічого.
Та цепляй де, де зручно.
Так. У мене є на крупну щуку воб. Це кукана є на середню. Та блін. Як вона ріже оцю тільки.
Опа, є.
Ось, бачиш.
Ух, ой-ой-ой, хороша.
Хороша, йо.
Льош, дебела наглухо.
А я під... Щас, Сережа, я підсаку зайняв.
<laughs> Звільняй. Так, щоб ви розуміли,
А вона... Блін. А вона так влізла.
дуже часто Риба ловиться не там, де її показує ехолот, чи прям гарна.
Гарно.
Ух! Те, що треба, Льош, те, що треба.
Я поняв, тільки я задержую. Сережка, може положити в лодку поки.
Та ні-ні-ні, чіпляй, чіпляй, чіпляй. Я цю покатаю поки.
Забираюсь.
Да, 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 да. Ой, вона така гарненька. А в мене репліка на рудру, хоча є оригінальна. Я її не ставлю, тому що шкода втратить.
Жалко.
З нею скільки спогадів зв'язано.
О, оце так, як і у мене.
Я в руки, коли її беру, поняв, ну я там кайфую.
Плакать хочеться.
Ні, чого плакати, я навпаки, там мільйон зубів. Слухай, ну прям. А це від Trident. Папуга і гарна риба. І гарна прям риба.
Так, Сережка, я почти готов.
Асистуєш мені?
Так, сейчас поможу.
Ух.
Як я завжди кажу, в лодці помощь друга. Але друг св... так уліз в цю підсаку, що
Я раніше руками брав. Пофіг, як там воблер брав нормально, а це сухожилля на пальцях трошки прихворіли після ковіду.
хтось написав тобі в коментах: Сережка, як те родилася дитина, ти почав підсаку брати.
Ага. Ні-ні, це не з цим пов'язано.
Ні, ні, хтось написав.
Я поняв, поняв.
Та перевалюйся, глянь.
Та, ти ж за- зачепився трійниками за сітку. Оба! Є! Запаркували ще одну. Хотів про ехолот почати розповідати, а тут, коротше, такий напівтрофей.
Бачите, дирка на підсаку.
Ой! Ой-ой-ой-ой-ой.
Затягуємо.
Все, все, все. Щас, та, щас будемо діставати.
Все, бери. Бачиш, он дирка.
Весь мокрий, така під трьоху десь, да?
Да, да, три плюс.
Є таке у нас. Тихо, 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 тихо. От така чудова історія. Шукали, шукали рибу години півтори ми з ехолотом. Риби не видно, щуки не видно, ехолот її не показує. Сказати, щоб він нам якось допоміг, цю точку трьошки, на яку ми стали, можна було забити в телефоні і так само стати на човні сюди і зловити ту саму рибу. А якби той час, який ми присвятили пошуку риби ехолотом, ми витратили на ловлю, можливо б ми навіть зловили більше. Рибалки бувають дуже-дуже різні, і треба розуміти, що ехолот – це не гарантія того, що ти надубасиш. Можливо, він приведе навіть до менших результатів, але іноді, коли ти знайдеш за допомогою ехолота гарне скупчення риби в перспективному місці, там, де щука кормиться часто, ну, ти вже відчуваєш себе як в магазині. Ти вибираєш розміри, ой, це маленька, трошку викидуєш, там п'ятірку, шістку чекаєш і так далі. Тобто ехолот дає інформацію, але не дає гарантію, що ви надубасите риби. А це просто дістав рудру свою, Льошина рудра, на яку він зловив щуку, він придбав її в дві тисячі дванадцятому році, а цю я в дві тисячі дев'ятому.
Воблери, які свого часу не мали багатьох гарних якісних реплік. І тоді за них платить великі гроші сенс був, тому що ти отримував певні дивіденди, результати по рибалках, по кількості риби. Гляньте, які у Льоші теж, бачите, яка погризана вся. Свою я багато разів покривав лаком, тому що часто використовував і думав, що трійники просто перепиляють тіло воблера десь навпіл. Потім знімав ці шари лаку, коли вже тут дуги утворювались, покривав заново. Коротше, воблери ці ловили дуже багато, дуже класні воблери. Але зараз, коли є набагато дешевші реплики, у яких є кольори, наприклад, такі, яких немає у оригіналів, дуже яскраві, класні та результативні, і коштують значно дешевше, наприклад, Манія ця втричі дешевша, ніж оригінальна Рудра. Що на Рудру щука, що на Манія від Trident щука. Ось вам результат. Тому треба думати зараз, чи переплачувати за японські воблери. Хто напише там з приводу повторюваності оцей міф. Японські воблери японськими залишаються лише на папері за юридичною адресою виробника. Давним-давно O S P виробляється в Китаї, повторюваність у них приблизно однакова, як і з більшістю реплік. Один в один. Просто коштують набагато дорожче. Так, це я вам про воблери трошки розповів. І задавали мені питання, чи Fortran двадцять п'ять справляється з сто тридцятими воблерами сімдесят ем моделька. Друзі, цю інформацію можете сприймати як рекламу, тому що Ярослав Злий цю палку мені презентував в коментарях під моїм попереднім відео на YouTube. Подарували флагман мені цей спінінг. Тому можете вважати моє якесь судження про цю палку рекламою. Я заангажована сторона. Але, як ви бачили, сто тридцяту репліку на рудру смикає без питань. Льоша думає, треба йому ехолот, дорогий структурник, чи ні?
Не надо. Не, не надо.
Не надо?
Не.
<laughs> Що він вам сьогодні допоміг?
Нам да.
Ви рибу бачили?
Конечно.
Прям багато? Здорових щук? Саня, ну покажи, будь ласка, що у вас за модель ехолота? Lowrance Elite T I два. Бачиш, Льоша, у більшості рибалок, звичайних не спортсменів, не гідів, однакові ехолоти дуже часто, тому що вони дають за мінімальні кошти, вкладені в них, максимальний ефект. Оп-оп-оп, щас, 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 нічого собі вітер. Оп! Щуку ви в нього бачили?
Конечно.
Зловили?
Нет.
Ну, бачиш, а ми не бачили, але зловили.
Сегодня еще рано.
<laughs> Будемо чекати. Коротше, лоріки, елітки не просто так раджу, розповідаю про них. Бачите, кругом вони дуже часто однакові у нас, у багатьох рибалок.
Одні. Рудра.
Щас.
Чую по цьому.
Да, щука є, не дуже активна щось тільки.
Ну, сейчас и перемена погоды, блядь. Вчера то дождь, то это, блядь. А ну.
Опа, ось, ой-ой-ой-ой-ой, ух, бляха і сошла. Ні, не сошла, в мене пішла.
До тебе.
Давай, хороша, хороша наглухо.
Підсаку.
Ух, ой-ой-ой. <laughs> Блін, як можна рибачити з поганим настроєнням? Ну яким мудаком надо бути, скажи, я не понимаю просто. Ну нахер ти сюди їдеш, якщо ти говна похавав вроді би.
Все нормально.
Ох, люди, сидів би дома. Жінки плакав би там.
Хороше, хороше.
Ух.
Троє, трошки точно є.
Оба! Ух, ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Принимай.
Зібралися всі човни в одній купці. І тільки що затвічив ось таку ще, ну, задушечна риба, трішки в ній немає, але теж така залікова, приємна. З третьої покльовки воблер дуже давно десь валяється по сумкам і трійничок хвостовий, ну, просто тупий. Три покльовки, одна риба, значить, треба міняти цей трійник. Приємно, кайфово, міняємо трійник і пробуємо ще. Коротше, Льош, дивись. Виступав я на змаганнях в крутих човнах, напарників, різна техніка від флагманів ринку. Чому я тобі раджу Lowrance? Тому що один раз налаштування зробив, зима чиста вода, літо вода цвіте, зараз не така вона брудна, звичайно, буде у нас взагалі зеленка стоять. Ну, видно, що вода цвіте, десь там трошечки якихось помарочок по картині, але рибу ти чітко бачиш, коли вона десь там ближче до придонних шарів тіліпається. Ти бачиш її в даунскан, коли вона на любій глибині. Структура, ну, тут більше вона показує те, що ближче до дна, особливо на глибинах високих. І не парися зовсім. Я забув навіть, на якій я частоті хожу. Один раз виставив, картинка чудова, як ти бачиш. Ну, сьогодні щука, от, ну, покльовок прям багато, поводить себе дуже дивно. Три риби дістали на двох, з десяток покльовок, покльовки потужні, вона пре і злітає. Коротше, ну, ситуація якась дуже дивна. Один раз налаштував і забув. Не витрачаєш ніколи час. Чому дев'ятка, а не сімка? Сімка вдвічі, напевно, дешевша, але тобі робочий стіл твій треба розбити як мінімум на три зони. Я роблю ось так, бачиш, структура, нижня частина повністю займає і верхню розбиваю на дві. Карта та даунскан. І цієї діагоналі тобі вистачає, щоб там, ну, не напружуватися сильно, не придивлятися. Якщо у тебе, звичайно, соколиний зір, то можна зекономити суттєві гроші і взяти сімку. Але частіше за все, коли ти почнеш картою працювати, І орієнтуватися одразу і на даунскані, і на е, структурі, то треба буде якось режими міняти, все все підстроювати. Коротше, трошки напряжно, коли от такі умови, як у нас, коли ми не стаємо на одній бровці, не шукаємо судака, там не рухаємося по одній бровці, а літаємо по всьому водосховищі. Картою активно користуємося, тому дев'ятка. Офіційний, неофіційний, бери там дешевше, якщо є продавець, якому довіряєш, ці ехолоти вже вони давно у використанні, статистика по їхнім поломкам уже є у майстрів, ремонтуються вони, але якщо ти адекватно до нього ставишся, все з ним буде добре дуже-дуже багато років. Можна взяти сміливо навіть вживаний. Офіційні значно дорожчі, але якщо трапиться якась поломка, скоріше за все, тобі все одно виставлять рахунок за його ремонт. Що то тобі ще треба сказати з приводу цього саме ехолота? Як ти бачиш, у багатьох рибаків Олег підпливав з Санєю, у Сані такий, у Олега такий, у більшості тих, кого я знаю, хто тут рибалять, у всіх такі самі ехолоти. Тому Elite ті ай два, він ще є в продажу, це, напевно, найдешевше та найкраще рішення, яке є на ринку. Та найпростіше, якщо ти любиш любитися з різними гаджетами, з різними механізмами, з різними програмами, то можна взяти якби і конкурентів, але там дуже часто доводиться підстроювати ехолот під певні умови, особливо коли влітку килим трави. Ну, прям треба трошки подовбатися. Тому я б все-таки радив Lowrance Elite ті ай два. Ну що, Олексію, сподобався тобі ехолот в роботі?
Так, гарно, гарний девайс.
Ну,
Щуку бачить, але вона закрила сьогодні рота. Умовили тільки три щуки. І покльовок сім було.
диви, ми тільки вийшли на берег і вітер стих. Гля.
Що, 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 щось ми заколдовані з тобою були сьогодні.
Да, сьогодні щось, коротше, у нас не склалося. Ну, як не склалося, риби підловили трохи. Е, суть в тому, що ехолот сьогодні особливо нам не допомагав. Бувають рибалки, коли він прям витягує і робить якісь дива. Що я тобі ще хотів розповісти? Дивись, бачиш, як у мене на струбцині датчик сюди. Він за трансом захований і дивиться сюди.
Угу. Ну, щоб не повредити.
Ну, да, тут з однієї сторони плюс в тому, що ти його не пошкодиш, а коли нога відкинута, ти йдеш на моторі, одну сторону у тебе затіняє мотор.
А, понял.
І, коротше, тут і плюси, і мінуси. А якщо розвернуть його, приклеїть карманчик на дно і всунуть його прямо під дно, то тоді нічого не затіняє, ти в налаштуваннях ехолота міняєш сторони датчика, все бачиш чітко, ну, якби розвертаєш І е, все класно на великій воді, але коли виходиш потім на берег, можна продрушляти і пошкодити датчик.
На... Ага. Угу. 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 Так.
Датчик коштує теж кілька сот доларів, і якщо механічно буде пошкодження, по гарантії тобі ніхто його не поміняє. Тому якщо ти людина стовідсоткова, сто відсотків будеш його постійно діставати, набагато краще картинка, коли він під човном. Але я не впевнений в собі, у мене купа емоцій, там здорова риба зрізала, забув щось на березі, треба повернутися. І якби бачив у інших рибаків неодноразово, як на цих датчиках виходили прямо на берег, а потім кричали: о Боже, що робить? Тому, коротше, я використовую так, а ти дивися, як буде зручніше.
Зразу
Можна завжди підняти трошечки мотор і якби ходить трохи повільніше, тро...
на мілководді, да?
Да, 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 на режимі мілководдя трошечки повільніше, трошки більше газку, але датчик все одно захищений. По воді можеш його пошкодити, якщо десь щось буде, ну, тверде. Коротше кажучи, тут кожен для себе вирішує, є над чим подумати, але суть в тому, що моментів дуже багато. Гарантій ніяких не дає те, що в тебе є ехолот, косяків багато, гроші великі заплатиш. Я забув тобі сказати, що зараз є ще такі модельки прикольні, Eagle, здається, вони називаються, у них немає сенсорного дисплею. За цей сенсор прям такий страшний плюс, всі говорять, але коли у тебе мокрі руки, не достукаєшся до нього. Коли холодно, теж не, ну, не ідеально. Працює, але не ідеально, по вісім разів буває. Тикаєш в нього, щоб попасти. Ось птичка нам передала привіт на дисплей. Ось це теж може спровокувати не дуже адекватну його роботу. Коротше, я в сенсорному дисплеї взагалі ніяких переваг не бачу. Краще отут джойстиком виставити курсор, куди тобі треба, поставити точку, якщо треба. Ну, коротше кажучи, працює на цій моделі сенсорний дисплей так собі.
Понятно.
Не на ті гроші, які він коштує. Але в цілому ось ця сама моделька, це те, що, як ти бачив, майже у всіх рибалок тут такі.
Да.
І дає максимум за мінімум вкладень, мінімум часу по налаштуванням. В любу погоду працює, тільки не дуже гарно в сонячну погоду видно.
Ну, це везде.
І коли качка велика, цей датчик кидає, відповідно, все від, відображається на моніторі. Тож, друзі, ось така у нас рибалка вийшла. Ось такий маленький лікбез по використанню ехолота. Кому цікаво буде, можете переглянути, хто переживає за придбання чи не придбання ехолота. З приводу ехолота часто питають в коментарях, що за модель, інші різні питання. Під цим відео буду відповідати на питання саме про ехолот. Дякую всім за перегляд, миру вам та добра.